От погода. Вітри оці не вщухають, що воно таке? Трохи дощ перестав, так я бігом стірку вивісила. Вже воно вітром зараз туди-сюди протряхне, да й порядок. Бо не хочеться й ту сушку в хату вносить. Ну, як і в хаті ж воно ж. Зараз же ж не тепло. Такі вологі напре, да і все. Короче, вивісила, дасть Бог. Все буде ок. Ой, і розулічки мотає вітер тільки так. Понамочувало, є і поламало. Ой, ну нічого. Нічого. І зранку почала дивитися ще два нових <laughs> серіали і покинула. І покинула, знов дивлюсь «Криваві квіти». Трохи пропустила. Ну, я ж його вже подивилася все від А до Я перший раз. А тепер вже вибираю те, що мені хочеться подивитися. Трохи пропущу, тоді ще <laughs> серії скільки подивлюсь. Ні, хоча перший сезон <laughs> не пропускаю, це вже другий, так я там трохи. То як у них не ладилось, так я таке не можу дивитися. От. А тоді вже як <laughs> помирились, тоді вже, слава Богу, дивлюсь. А що мені робити? Дідуля спить, а я все сама собі хожу. Хожу з угла в угол, підснідала, та він теж уже ж чи підобідав, чи підснідав. <laughs> Щось. У нас один раз оце снідання, обідання, тоді вже вечеря. Та й все. І нормально. І нормально. Дуже шкода, що на вулиці йде дощ, і я не можу вам передати всю красу цього костюма і яркість кольору. Хотіла на вулиці зробити відео, але, ну, іде дощ, пасмурно, і навіть в будинку нема того світла, що треба. Ну, але вже як є. Я вам хочу сказати, який це класний костюм. Дуже приємна тканина. Тканина жатка і такий він ніби трішки стречовий. Себе почуваю в ньому дуже комфортно, в ньому не буде жарко, тому що, ну, він вільний. Такі костюми є в кольорах, на мені розмір XL. І саме зараз для вас, мої дорогі підписники, магазин надає дуже хорошу пропозицію. Такий костюм ви можете придбати за 899 гривень замість 999 гривень. Це дуже хороша пропозиція. Хто придбає, не пошкодуєте.
Дуже класний костюм. Дуб. Саме зараз в магазині дуже великі знижки. І все збережено в першій папці під назвою Sale. Тому обов'язково підпишіться на цей магазинчик, щоб не пропустити і новинки, і знижки. З цим магазином співпрацюю вже давно. Я дідулику замовляла костюм в минулому році і зятю замовляла. Переходьте, обирайте і носіть із задоволенням. У мене колір малина. Ну, дуже от мені він подобається. І в машині в ньому буде зручно сидіти, і вийти куди. Такий гарний, ну дуже гарний костюм.
Так, на стакан потримай, бо я вже тяпнула, це невозможно пережить без 100 грам. Так, руку давай, бо сукня така, як і в сестер, не пройти, не сісти, нічого, понашивали, ну, зато видно талію, так сказати. Да проходь уже, проходь, сестро. Ти со стаканчиком за мною, ззаді не пропадай, пожалуйста. О, хлопці, держіть, держіть, і низ, і верх держіть, бо ж як я пройду на цю свадьбу. О, о, ой, слава Богу, все добре, так. Дайте, дайте я сховаюсь в каюту. Блін, старша Кардаш'ян уже поперла. Привіт, привіт! Зараз я запригну в цю лодку, потім тяпнем. Так, дідулик, ти залазь перший. Давай, давай, будеш мене ловить.
Господи, хоч би йому самому залізти. Да, Кардаш'ян, я зараз буду. Зараз буду. Так, пригай, Опра, пригай, я ловлю. Зараз, зараз, держіть і плаття держіть. Щоб я нормально доїхала, не позорте мене. Отак, зараз я плаття згребу в одну купу, руку, руку, дайте руку. І знизу держіть за ноги. Отак, хоп. Щас в мене все получиться. Дідулик, ти чого стоїш? Лови мене. Давай руку сюди. Давай руку. О, зараз нога одна пішла. Раз, два. Всьо. Всьо, Кардаш'ян, я пливу, зараз все буде.
Ну, а так як я 65-го року народження, родилась, як зараз модно казати, радянщина, і прожила більшу половину свого життя, то остання неділя червня — це був День молоді. І День молоді, і такі в мене зараз приємні спогади, чесно вам скажу, не буду скривати. У нас була велика компанія, куми, друзі. Ми збирали, щось вдома готували, збирали сумки, брали дітей і йшли в сосновий ліс, він там біля нас поруч, у нас село невелике. Вірніше, воно як з'єднать всі три села, то вони великі, вони переходять плавно один в один. Був гарний сосновий ліс, який вже вирізали, нема вже його. І ми там так святкували. Якось тоді шашлики не смажили, а смажили сало, пекли картоплю, а з дому скільки їди брали. І ми так весело проводили цей день, де збиралися ближче туди до обіду і сиділи там, як казала моя бабуся, поки смеркне. Тоді прибігали додому, хазяйство велике. Ну, на той час у нашій компанії корів, здається, ні в кого не було, але були свині, качки, це все годувало швиденько. Дітей там хто до свекрухи, хто у кого були самостійні, засинали самі і ще бігли в клуб на дискотеку той самої компанії. І в нас був у клубі завклуб, на нього казали Міша Марадона. Він такий був чоловік низенького росту, він на себе оце одягав різні ципки, ото таке модне. І ми ще там дотанцьовували. Так що приємно згадати, що душі там, що скривати. Як це приємні моменти, ми були молоді, красиві, щасливі, жили своє життя.
Але важко тримати злобу у серці, коли у світі так багато краси. Іноді мені здається, що я бачу її всю, і це стає нестерпно. Моє серце сповнюється нею, як повітряна куля, що от-от вибухне. І тоді я розслабляюся і припиняю їй опиратися. І вона просочується крізь мене, неначе дощ. І я не відчуваю нічого, окрім вдячності за кожну мить мого маленького життя.
Дивлюсь Лену кумушку, <laughs> каже, от що значить не подивитися вчасно Олену Романову. У мене вже скоро канал буде не фуд-блогера, а канал новостей. Тітка Клара. <laughs> Я колись працювала в бістро Філін. І стояла на роздачі. У мене там моє робоче місце було прямо на роздачі. Люди могли бачити, як я працюю. І, звісно ж, я всі новини перша. Я вже колись розповідала. Перша дізнавалась і бігла до дівчат на кухню і їм розповідала. І вони мені тоді кличку дали, клікуху, <laughs> Клара, ну, ворона, на хвості приносила новини. Так оце і тут таке саме. <laughs> Так що на цій смішній веселій ноті.